У мандрівці через безкраї простори природи ви розбудовуєте свої маршрути, прокладаючи шлях через ліси, річки та гори. Кожен крок наближає вас до мети, але лише той, хто зуміє поєднати майстерність та стратегію, здобуде перемогу. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправимось у далеку мандрівку, але як саме – пішки, велосипедом чи каяком, кожен вирішить самостійно у грі «Першопроходці». Цей огляд виходить за підтримки магазину «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на п'ятнадцятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Отже, настільна гра «Першопроходці» розрахована на компанію від одного до чотирьох гравців. Під час партії учасники будуть викладати карти шляхів, на яких будуть зазначатися стежки трьох типів. Головне завдання гравців, викладаючи карти, зуміти створити якнайбільше завершених маршрутів різних типів, які будуть починатись і закінчуватись у відповідному за кольором таборі. Дійсно, звучить все доволі просто. Але це ще та головоломка, тож давайте дивитись ближче. Поїхали! Тож уся партія в гру «Першопроходці» складається із чотирьох раундів. Під час кожного із них гравці отримують по вісім карт на свої руки. Це карти доріг. І кожного ходу повинні зіграти дві карти з руки, виклавши їх до своєї ігрової зони. Після чого вони передають позосталі карти сусіду ліворуч чи праворуч, залежно від поточного раунду. Але головне, що кожен гравець будує свою власну мережу стежок. І таким чином раунд триває три ходи, і коли у гравця залишається по дві карти, вони ці карти скидають і роздаються по вісім нових карт. Це, так би мовити, загальний перебіг гри. А тепер давайте детальніше. На початку гри кожен учасник отримує три табори трьох кольорів. На картах маршрутів також зазначаються стежки трьома кольорами. Коричневий – пішохідні, сині – це каяк, а помаранчеві – це велосипедні. Під час першого ходу перших трьох раундів гравець спершу повинен розмістити один зі своїх таборів перед собою, а вже після може грати карти маршрутів. Правила викладання доволі прості. Карти повинні торкатися стороною одна одної, можуть накривати частково викладені раніше карти чи повністю їх перекривати. З'єднувати можна будь-які стежки між собою, але головне, ви не можете накривати маршрутами табори. До речі, розміщуючи другий чи третій табір, ви так само можете ними накривати існуючі карти маршрутів.
Головна ідея тут полягає в тому, щоб викладати карти маршрутів таким чином, щоб утворювалися одноколірні стежки, які будуть починатися і закінчуватися в таборі того ж кольору. До того ж у грі завжди є чотири карти ігрових та прикінцевих завдань. Ігрові ви можете виконати під час будь-якого свого ходу. Тут можуть вказуватися умови, що вам потрібно прокласти чотири маршрути від одного табору, чи оточити два табори, розміщені поруч картами доріг, або й прокласти маршрут на каяку, який оточить два інших табори. І якщо ви виконали одне із наявних завдань, ви викладаєте на нього свою карту і наприкінці отримаєте за це додаткові очки. Тож в цілому таким чином ви розігруєте усі чотири раунди, тобто викладаєте перед собою двадцять чотири карти маршрутів, а після ви рахуєте зароблені очки за маршрути. І якщо маршрут закінчений, тобто починається і закінчується у таборі відповідного кольору, ви отримуєте по одному очку за кожен відрізок цього маршруту. І додатково додаєте очки за виконані карти цілей як під час партії, так і за карти прикінцевих завдань, які в цілому мають схожі умови з завданнями по ходу гри, але тут вам необхідно мати найбільше чогось, як то велосипедних маршрутів, групи з трьох видів маршрутів, чи мати найдовший маршрут певного типу. І все, після цього ви визначаєте переможця. Але більш цікавим варіантом гри є той, коли ви додаєте до партії жетони звірів. Тепер, викладаючи карту маршруту, ви можете покласти на неї відповідний жетон тварини, і наприкінці партії ви додатково отримуєте очки за кількість різних типів тварин на ваших закінчених маршрутах. Чесно кажучи, я думав, що така гра на викладення карти з побудовою маршрутів на кшталт Каруби чи Бандідо не зможе мене здивувати. А даремно. Дійсно, дуже прості правила, і ігролад в цілому зрозумілий, і не перевантажений. Ти просто викладаєш дві карти маршрутів перед собою і передаєш позосталі карти далі. І це вся гра. Але ніби все зрозуміло, і підводних каменів особливих немає, але тобі постійно доводиться прораховувати таку кількість варіантів та комбінацій, постійно думати наперед, намагаючись передбачити можливий прихід карт і спробувати підготувати якийсь план, якусь поки ще незавершену стежку для більшого заробітку очок в майбутньому. І це дуже круто, що в такій простій грі є така велика глибина. Проте, звісно, багато на що впливає саме прихід карт на руку. І так, не знаю як вам, але мені тут не вистачає взаємодії гравців, адже за фактом, як не крути, це за більшою мірою соло-гра, адже тут навіть є окремий додатковий режим для соло-гри і спеціальні карти завдань. Проте, звісно, граючи в компанію гру, є драфт, вибір карт по колу, а також є цілі, виконуючи які швидше за інших ви заробите більше переможних очок, ніж суперники. Тож, першопроходці, як на мій смак, це відмінна головоломка, в яку дуже круто можна пограти її до чотирьох гравців. І якщо такого плану ігри вам заходять, дуже раджу вам спробувати першопроходців, причому відразу зі звірями.
І на цьому у мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!